Всім привіт, друзі, з вами Lemok. На календарі в нас 5 січня і Wargaming випустили нові акції, які варто розглянути. Перш за все, це, звичайно, оновлення, яке в нас буде проходити в грі, і тим самим у нас стартує режим натиск, стартують нові японські тяжі і стартує, звичайно, марафон з 11 числа. Саме оновлення вийде 10 січня, в якому нам, окрім нагород різних за натиск, будуть доступні також із старого режиму рангових боїв техніка на вибір за купівлю за бони. Серед них це і 114 SP, це Кампанзер, Концепт, Чарлемань і Шкода Т-45. Якщо хтось хотів їх отримати за бони, то майте на увазі. Потім Prime Time EU2 і EU3, будні і вихідні з 11 до 2 годин ночі за Києвом. Це все, думаю, зрозуміле. Для того, хто забув там, скільки потрібно монеток цього режиму натиску, щоб забрати собі Hurricane або CS-63 в унікальному стилі, то нагадую, потрібно в трьох сезонах дійти хоча б до золота або в двох забрати останній легенду. От. Якщо забираєте два рази, входите в вкладку легенда, то отримуєте цей от танчик собі в ангар. Думаю, із цим буде все зрозуміло. Потім, окрім марафону, у нас зараз чудова є активність в літачках. Давайте подивимось, яким же чином можемо отримати собі на халяву. На халяву зможемо отримати собі дні прем-аккаунта і також величезну кількість вільного досвіду, просто зіграючи один бій. Отже, дивимось, заходимо в акції, заходимо в активні. І тут у нас є такі от акції, які будуть тривати протягом 3 діб, тобто до 8 числа. Дивимось, перша акція. Здобудьте 3000 персональних очок у переможному бою. Можна виконати лише один раз. І отримаємо 24 тисячі кредитів і 24 тисячі вільного досвіду. Також 3 дні према. Я вважаю, що саме через цю от акцію варто просто зайти і зіграти бій 2-3 в літачках для того, щоб забрати собі на аккаунт 24 тисячі вільного досвіду. Ну і 3 дня према якби бонусом. Також є інші завдання на там резерви літакові. До речі, дані аеророзвідки допоможуть вам значно збільшити кількість вільного досвіду собі. В літачках його фармити доволі приємно. Зараз, до речі, діє X5 в літачках, тому фармитися буде, я вам скажу, просто офігезно. Також стосовно літачків, Зараз є знижки на премтехніку і також на прокачувану техніку літакову, тому майте на увазі. Стосовно того, що варто придбати собі, це, наприклад, бумеранг 790 голди тільки коштує, однак він вам потім допоможе в подальшому проходженні різних задач. Ну, тобто це як винищувач, скажімо так, це бумеранг у нас. Потім, стосовно тяжів, стосовно важких винищувачів, то тут уже у нас за 900 золота можна придбати C100. Це, скажімо так, імба на своєму рівні. 5 рівнів вам буде, в принципі, достатньо для того, щоб брати участь у більшості акцій в цій чудовій грі. Стосовно британців, ну я вже сказав, що це бумеранг. Потім переходимо до Японії. Тут я не можу вам рекомендувати ні в якому разі Кі-88, тому що це доволі погана машина. При тому він випадає із жовтих контейнерів, так само, як, звичайно, і бумеранг, але вибити їх доволі важко. Потім XFL-1 у мене є, доволі цікава, прикольна машина, мені особисто подобається. От, коштує він небагато, десь в районі також 800-700 золота. Із советів, ну, чесно кажучи, я ні на одному не грав преміумний, тому я вам нічого не можу, власне, рекомендувати, оскільки не маю їх в ангарі. Потім стосовно Німеччини, також в мене не було ні одного према. До речі, на всіх аккаунтах не було према. Тому я не знаю, що вам сказати, чесно кажучи. Оцей бомбардувальник, звичайно, прикольний, 4 рівня. Але, можливо, він випаде із коробочок. Тому, в основному, я вам просто рекомендував, напевно, просто одного взяти собі. Це із Європи C100, звичайно. От. Його, в принципі, можна придбати за 900 голди, це небагато, але потім він вам окупиться в десятеро за проходження різних акцій, там, де треба понабивати велику кількість очок, то він вам дуже і дуже сильно в цьому допоможе. Отже, такі от акції. Стосовно літачків не забуваємо зайти, можемо дійсно реально дуже багато набивати вільного досвіду тут, тому що у нас тут є такі от, скажімо так, резерви. Можна їх, звичайно, купляти за золото. І тут є такі навіть за 350 золота на 2 години дає плюс 450 до вільного досвіду. То скажу я вам, за перемоги з цим включеним, і плюс, якщо ви маєте якісь із цих, хоча б на 100%, то цифри будуть просто космічні по вільному досвіду за перемогу в бою. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!